Гучні скандали довкола королівської родини. Кейт Міддлтон своїм зовнішнім виглядом збентежила не лише прихильників, а й медиків. Король Чарльз III виставив на продаж речі покійної матері. А тим часом на брата короля, ймовірно, готують компромат по справі з розбещення неповнолітніх. Що відомо про стан здоров'я Кейт Міддлтон, чому король вирішив розпрощатись з речами королеви Єлизавети II і який компромат на Ендрю вже в руках у Кремля? Далі розповім. Серйозні занепокоєння щодо стану здоров'я Кейт Міддлтон з'явилися в червні 2025 року, коли принцеса Уельська несподівано пропустила престижні кінні перегони Royal Ascot, подію, яку раніше вважала обов'язковою. Колишня прес-секретарка королеви Єлизавети II прокоментувала цю ситуацію досить стримано.
Вона поводиться розсудливо, прислухається до того, що говорить їй її тіло, і поступово повертається до публічного життя.
Проте публічна поява принцеси вже за місяць під час Вімблдону лише посилила занепокоєння. Глядачів приголомшив її виснажений вигляд. За словами джерел Радар Онлайн, Кейт виглядала як тінь самої себе. Надмірна худорлявість, втрата м'язового тонусу і виснажене обличчя.
Кейт болісно схудла, і люди хвилюються, що це ознака того, що вона бореться за одужання після лікування раку, або, що ще гірше, у неї стався рецидив.
Інсайдери також вказують на критичну вагу – лише 90 фунтів, близько 41 кілограма, що для її зросту є нижче межі фізіологічної норми. Лікар Гейб Міркін, який не має відношення до лікування принцеси, зазначив.
Значна втрата ваги може бути спричинена самою хіміотерапією, недостатнім харчуванням через погане самопочуття або неефективністю лікування раку.
Також лікар підкреслив, що втрата м'язової і кісткової маси може суттєво знизити здатність організму боротися з онкологією. Нагадаємо, у березні 2024 року Кейт Міддлтон оголосила, що після хірургічного втручання лікарі діагностували в неї рак.
The surgery was successful. However, tests after the operation found cancer had reexisted.
Операція була успішною, але тести після операції з'ясували, що в мене був присутній рак.
My medical team therefore advised that I should undergo a course of preventative chemotherapy, and I'm now in the early stages of that treatment.
Моя медична команда повідомила, що я повинна пройти курс превентивної хімієтерапії, і я зараз на перших стадіях цього лікування.
This, of course, came as a huge shock, and William and I have been doing everything we can to process and manage this privately for the sake of our young family.
Це, звісно, стало великим шоком, і Вільям і я робили все, що могли, щоб зробити і спланувати це приватно для захисту нашої молодої родини.
Відтоді принцеса майже повністю зникла з публічного життя, зосередившись на лікуванні. Згодом вона поділилась багатонадійливою новиною – хвороба відступила і нині перебуває в стадії ремісії. Однак, попри офіційне повідомлення по покращення, медики й наближені до палацу джерела припускають, Кетрін поспішила з поверненням до світських обов'язків, і її організм ще не готовий до звичного навантаження.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Король Чарльз III виставив на аукціон речі своєї покійної матері, королеви Єлизавети II. В мережі вже виникли дискусії. Що це, розпродаж пам'яті чи практичне рішення? Найбільше суперечок викликав продаж улюбленого гелікоптера королеви Сікорський С-76С, що з 2009 року використовувався виключно як офіційний транспорт глави держави. За інформацією Daily Mail, очікувана вартість повітряного судна понад 6,5 мільйона доларів. Гелікоптер справляє враження не лише технічними характеристиками, а й інтер'єром, оформленим у стилі, притаманному Єлизаветі II. Сірі шкіряні крісла, синій килим, дерев'яні панелі, елегантні полички, годинник і тоновані вікна. Донині вигляд самого салону залишався недоступним широкому загалу, що лише підігріло інтерес аукціонерів. Однак продаж гелікоптера викликав обурення в суспільстві. Чимало користувачів звинуватили короля у спробі стерти з національної пам'яті спадщину Єлизавети II.
Хіба це не належить державі?
Він намагається стерти спогади про свою матір з нашої свідомості. Який же він вередливий чоловік?
Коли останнє дерево впаде, коли спіймають останню рибину, коли останню річку отруять, тільки тоді людина зрозуміє, що не здатна з'їсти гроші.
Обурення посилилось після новини про ще один лот Range Rover 2006 року, яким користувалась королева впродовж 2 років. Автомобіль став частиною її повсякденного життя та має низку унікальних деталей, створених спеціально на її прохання. Декоративна фігурка лабрадора з тетеруком у пащі, індивідуальні бічні підніжки, бризковики, решітка для собак-компаньйонів, а також додаткова електропроводка для систем безпеки. Для зручної посадки королеви автомобіль також був обладнаний спеціальними задніми ручками, які згодом демонтували. Попри пробіг у 190 тисяч кілометрів, авто зберігалось в ідеальному стані. Очікується, що на аукціоні лот принесе близько 90 тисяч доларів.
Принц під прицілом. Секс-компромат на принца Ендрю може стати черговою загрозою для монархії. І Кремль, схоже, вже тримає палець на спусковому гачку. Британська королівська родина знову опинилась на порозі скандалу. Цього разу міжнародного масштабу. У центрі уваги принц Ендрю, молодший брат короля Чарльза III. Історик Ендрю Лоуні у своїй новій книзі, фрагменти якої опублікувало видання Daily Mail, стверджує: Росія володіє компроматом, що може знищити не лише публічну діяльність герцога Йоркського, а й похитнути репутацію всієї британської монархії. Потенційне джерело витоку інформації Джон Марк Дуган, колишній американський правоохоронець, який у 2016 році втік до РФ після звинувачень у хакерстві та вимаганні. В Росії він отримав політичний притулок і вивіз туди компрометуючі файли. В тих файлах можуть міститись докази участі принца Ендрю в сексуальному розбещенні неповнолітніх на острові Епштайна. Зокрема, у 2019 році британські спецслужби висловили занепокоєння, що Кремль міг отримати прямий доступ до цих матеріалів. Особливу тривогу викликає й те, з ким саме Дуган підтримує зв'язки в Росії. Один із ключових його контактів – Павло Бородін, давній соратник Володимира Путіна з тісними зв'язками в російській політичній верхівці.
Путін може знищити Ендрю і королівську сім'ю в будь-який момент, використовуючи фотографії, історії та докази, які, без сумніву, він має на Ендрю в Росії.
Один із колишніх бізнес-партнерів Епштайна переконаний, принц Ендрю був для нього трофеєм, якого Епштайн прагнув використати з ціллю політичних маніпуляцій і створення нових зв'язків із російськими спецслужбами.
Їм би все одно був кінець, вони б ніколи не змогли оговтатися від цього, вони пережили скандали протягом багатьох років, але це поховало б їх назавжди.
Нагадаємо, в центрі скандальної історії острів Літл Сент Джеймс, який Епштайн придбав у 1998 році. Саме там, за свідченнями потерпілих і слідчих, проводились закриті вечірки, що згодом стали предметом низки кримінальних справ, пов'язаних з торгівлею, експлуатацією та сексуальним насильством над людьми, зокрема неповнолітніми. Серед гостей відомі постаті світової політики. У списках гостей, які відвідували сам острів, Білл Клінтон та Дональд Трамп. Втім, їх участь у самих вечірках офіційно не підтверджена. Але, як стверджує Лоуні, найвразливішим залишається саме британський принц. Хоча Ендрю й уникнув офіційного кримінального переслідування, його репутація зазнала нищівного удару після гучного позову Вірджинії Джуфре. Саме вона публічно звинуватила його у сексуальному насильстві та заявила, що була змушена до інтимного контакту з герцогом, коли їй було лише 17.
Це були справді страшні часи. Я не була прикута до раковини, але ці впливові люди були моїми ланцюгами.
У 2022 році справу завершили позасудовою угодою. За неофіційними даними, принц заплатив від 4 до 16 мільйонів доларів. При цьому Ендрю продовжував заперечувати будь-яку провину. Згодом Джуфре зникла з публічного простору. Та 25 квітня 2025 року надійшла трагічна звістка. 41-річну Вірджинію знайшли мертвою на фермі в Західній Австралії. Родина підтвердила, вона наклала на себе руки. Її смерть остаточно закріпила крах публічної кар'єри принца Ендрю. Він відійшов від обов'язків, припинив з'являтись на офіційних подіях і зберігає мовчання навіть після смерті матері. Тим часом Букінгемський палац уникає будь-яких коментарів. Королівська родина опинилась на порозі нових випробувань. Особисті драми, інтриги всередині палацу та гучні звинувачення – усе це лише підливає олії у вогонь публічного інтересу. Про те, як саме вплинуть ці події на сім'ю монархів, покаже тільки час. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!